Вітаю вас, дорогі друзі! Ми знову з вами разом і будемо роздумувати над чудовими сторінками Святої Біблії, в якій закладені величезні цінності для нашого життя, як духовного, так і фізичного, так і матеріального. Тому моє бажання заохотити всіх вас, хто мене чує і бачить, щоб ви полюбили цю книгу, і вона вас зробить щасливими. Повірте, це доказано багатьма-багатьма досвідами, практиками тих, хто це пережив на собі. Сьогодні бажаю ділитися чудовими думками, які записані в 36-му псалмі, псалом Давида. Тут є такі заохочувальні, такі добрі поради. Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців і не май заздрості до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і, мов та зелена билина, пов'януть. Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить. І Він випроводить, немов світло твою справедливість, а правду твою, немов південь. Жди Господа мовчки, і на нього надійся, не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Повстримайся від гніву і покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло, бо будуть знищені всі злочинці, а хто уповає на Господа, землю вспадкують. А ще трохи, і не буде безбожного, і будеш дивитися на місце його, і не буде його, а покірні спадкують землю і зарозкошують миром великим. Ось такий текст, який, на превеликий жаль, мало хто читає, мало хто вникає, а ще менше хто це в цьому довіряє. Але тут закладені потужні посили для кожного із нас. Питання стоїть в тому, чи ми віруємо. У цьому 36-му псалмі Давид якби розділює на двоє позицію всіх людей, тобто і нашу з вами. Немає три позиції, є дві позиції. Є дорога правди і дорога беззаконня. Нейтралітету немає. Хто би як не хитрив, не думав і собі не філософствував, все це не витримає життєвої практики і випробування. І тут є чітко вказано, як себе має вести людина, яка вірує в Бога і надіється на нього. Ніколи не буде посоромлений той, хто має справу з Богом і довіряє.
Причина багатьох нещасть наш з вами і моїх багатьох глядачів, слухачів, що ми живемо своїм життям, своїми планами, своєю волею, своїми намірами, цілями, і потім пожинаємо те, що ми вибрали. І багато нещасних є людей лише тому, що вибрали неправильну дорогу. Бог не винуватий, що ти нещасний або нещасна. Бог не винуватий, що ти в глухому куті. Твій вибір до того, можливо, привів. Але для того ми сьогодні і читаємо, роз'яснюємо, тому що Біблія дає вихід із самих глухих кутів. Но проблема в тім, що ми мало довіряємо. Ми порою кладемо надію на свої спосібності, на фінанси, на зв'язки, а воно не працює. А якщо працює, то тимчасово. Но кінцівка завжди буде печальною і сумною. Бог кожну людину створив для себе і хоче, щоб ми були щасливі. Я в цьому переконаний не тисячу, а мільйони раз. Але до нас треба донести правду, щоб ми розуміли, де право, а де ліво. І Давид говорить: не розпалюйся гнівом на злочинців і не май заздрості до беззаконних. Чому він це написав? Бо беззаконні люди, вони бувають дуже багаті, вони все мають, вони собі дозволяють. А люди бідного складу дивляться на них, завидують: ой, він має, я не маю. Я ніколи не забуду того прикладу, як я підібрав одного дядька своїми «Жигулями» ще в молодості, і він сильно став нарікати на тодішнього голову колгоспу. От крадуть, от вони мають, от вони такі сякі. Я їду, везу цього дядька і думаю, як він ніби правду каже. І мені приходить думка, я кажу: слухайте, шановний, а якби вас поставити головою колгоспу, як би ви себе поводили? І він заглох, він більше не мав що казати. Він так само би робив, так само би крав, обманював, так само корупція і так далі. Це така наша людська природа – зловживати часом, зловживати ресурсами, зловживати владою собі на шкоду. Ось в чому є хитрість сатани, що він багатьох, особливо, так сказати, хитромудрих, дуже гарно ловить на гачок, як простеньку рибу. І люди клюють на це, а потім страдають, плачуть, розчаровуються, нарікають. А за чим? Як Біблія дає чіткі вказівки, що вони будуть, як трава, скоро покошені. Де багаті люди цього віку? Де ті, що потрясали імперії, царства, де нинішні генсеки, імператори, царі, їхні могили бур'яном поросли. А каже Біблія, а ти надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй, і хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить твого серця бажання. Ви чуєте? Доля ваша і моя в руках Божих.
Як би ми не крутили, не вертіли, у нас нічого не вийде в плані майбутнього. Ми тільки стелимо собі погано, а Бог хоче, щоб нам було добре, але не по наших мірках і не по наших проектах. Бог має свій проект і план відносно кожної людини. Я в це вірю. Але нам важливо прислухатись. Нам важливо зрозуміти, де та дорога, яка приведе нас до миру, до спокою, до благополуччя, до радості, до того внутрішнього багатства і задоволення. І тому багато людей і сьогодні в Україні нещасні не тому, що війна, так, війна приносить багато горя і лиха, і ми співчуваємо тим людям. Но є люди, які не на фронті, є люди, які живуть в мирних областях, але щастя не мають. Шукають десь інші, десь за кордонами і так далі. І воно неначе та мара, та ілюзія втікає від людей. Ось що говорить Біблія. Надійся на Господа – раз. Добре чини – два. Землю замешкуй, тобто добре господарюй, та правди дотримуй. І хай Господь буде розкіш, багатство твоє, слава твоя, цінність твоя, я пояснюю, і Він сповнить тобі твого серця бажання. Ніщо нема на землі такого цінного, як людська душа. Не скарби Господа цікавлять, не земля, не ресурси на ній, як нас, бідних порою. Затягують трясовину всякі матеріальні наші забаганки. Бога це не цікавить. Бога цікавить твоя і моя безсмертна душа, що вона не була в павутинню гріха, що вона не була в кайданах лукавого, в рабстві. Так багато нині людей вроді вільні, а всередині вони раби, раби гріха, раби пожадливостей, раби заздрості і так далі. Всі ці кайдани Господь хоче зняти з нас. Але якщо вони нам подобаються, то Господь не зніме. Якщо тобі подобається п'янство, як Господь тебе звільнить від алкоголю? Якщо тобі, дорога молоде, подобаються наркотики, бо ти маєш кайф, як тебе Бог звільнить? Якщо тебе цікавлять матеріальні речі, розваги, гульня, блуд, дівчата, хлопці, як тебе Бог звільнить? Це рабство, яке не личить нам в ньому перебувати. Але сатана хитрий спеціаліст. Він нам показує ніби красиве життя, гарне життя. Але за тою рекламою є смуток, є сльози, є розчарування. І чимало молоді нині стоїть на грані суїциду. Чому? У них пустота в душі, у них темрява в душі, вони обмануті, вони йшли за тими ілюзіями, за тою примарою і її не досягли.
І не досягнувши їм, шепче сатана на вухо, мов закінчуй з тим життям. І як було печально почути, як недавно в якому-то місті двоє молодих, хлопець і дівчина, кинулися із якого-то поверха і на себе на смерть. Це говорить про страшну війну, яку лукавий веде проти людей, проти людської душі. А Бог на нашій стороні. І проблема наша, що ми не слухаємо. Ми не слухаємо батька, який хоче, щоб нам було добре. Тому так важливо нам прислухатись. В моїх руках не просто релігійна книга. Це книга, це лист батька до дітей, який пише їм і наставляє їм: отак будете жити, буде вам добре. Підете своїми дорогами, вибирати будете свої шляхи, то Бог не буде відповідати за твій вибір. Що посієш, то пожнеш. Але Біблія радить, і я прислухався до цього. І з юності я став Богові служити, і став більше пізнавати, який він добрий, який він милосердний, який він співчутливий, і як він жаліє, коли ми з вами попадаємо в якийсь просак, у якусь проблему. Тому ціль цієї передачі і звернення номер один – полюбім Боже Слово. Дорога молоде, хто мене чує, хай ця книга стане щоденним підручником, і ви побачите, як в ваше серце буде вливатися Божа благодать, Божа мудрість, Боже благословіння. Ви серцем відчуєте, що рядом з вами той, хто вас створив, хто вас полюбив, хто за вас вмирав на хресті. Зверніться до Ісуса, зробіть Його своїм провідником, зробіть Його своїм Спасителем, і ви ніколи, ніколи не пожалієте. Я 54 роки йду за Господом. У мене не було ні одної секунди, не кажу хвилини, щоб я пожалів. З Богом супер життя, з Богом прекрасне життя, з Богом чудове життя, коли в серце наповняє Його мир, Його благодать і Його любов. Ось чому я звертаюсь до вас. Полюбіть цю книгу, це номер один. Почніть її читати, і Бог почне до вас говорити, покаже вам, де ваші кайдани, покаже вам вашу проблематику і покаже, як це скинути, щоб стати вільним, щасливим, благословенним, а не релігійним фанатиком, який зі всіма сперечається, щось доказує за свою віру. Друже дорогий, якщо в твоєму серці немає місця для Господа, твоя релігія, твоя віра тобі не поможе. Бо Біблія каже чітко: сину мій, віддай мені серце своє.
А ми ж то люди, знаєте які, серця Богу не віддаємо, а його десь на іконку хочемо повісити, на хрестику, на грудях носимо, а його не знаємо. Чи якісь інші речі. Хай він там висить, хай він там буде намальований. Він там не хоче бути. Він там вже був 2000 років назад, коли він висів на хресті, стікаючи кров'ю, залишений Отцем Небесним, він молився: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. І він помер за гріхи наші і воскрес для нашого оправдання. Тому я прошу вас, номер два, читаючи Біблію, пустіть Ісуса в своє серце, запросіть Його туди, і Він прийде, і принесе з собою такі цінності, яких ви ще ніколи не переживали в житті. Хай вас Бог благословить, ми вас любимо і благословляємо вперед до Господа. Хай Він буде розкіш твоя, і Він сповнить твого серця бажання. А безбожних, хто нехтує, хто це зневажає, може насміхається, доля тут написана, неначе зелена билина, будуть покошені і зів'януть. Я цього не бажаю нікому, а щоб ми були, як пальма написано, праведник цвіте, як пальма, і піднімається, як кедр на Лівані. Хай Господь вас благословить і поможе вам знайти дорогу правди. А тих, хто знайшов дорогу правди, тримайтеся її і не гордіться, але з покірним серцем ідіть за тим, хто покликав нас. Слава йому хай буде і подяка, а вам хай буде благодать на благодать.